Тривають щоденні моніторингові дослідження якості питної води з розподільної мережі комунального водопроводу міста Шостки, інформує Шосткинський районний відділ Сумського обласного центру контролю та профілактики хвороб. За повідомленням відомства, минулого тижня досліджено 16 проб питної води. Усі вони відповідають вимогам за мікробіологічними та санітарно-хімічними показниками. Крім того, в межах відомчого контролю з водогонів досліджено ще 16 проб питної води за мікробіологічними показниками. Усі вони не відповідають вимогам за санітарно-хімічними показниками. Одна проба не відповідає вимогам нормативної документації. Також на звітному тижні досліджено 3 проби води з шахтних колодязів СМТ «Вороніж». У всіх пробах виявлено перевищення вмісту нітратів, загальні коліформи та кишкову паличку. Про незадовільні результати якості питної води установа повідомляє балансоутримувачів для організації проведення профілактичних заходів з повторним дослідженням проб води.